Всім привіт, народ! Polikarpovich знову на зв'язку. Продовжую знімати відео про поповнення моєї колекції. Багато чого цікавого вже накупував, але зараз немає можливості все зібрати, так би мовити, в одному кадрі, тому буду по черзі відзнімати всі екземпляри, все потім змонтую докупи і буде такий от відос. Також є багато планів на майбутнє по зйомкам відео і, думаю, буде декілька все-таки оглядів на, ну, конкретно по деяким екземплярам. Ще один СО2 шароплюй, це Анікс A101M. Є 101 без оцього імітатора ДТК і з коротшим стволом. Тут, як бачимо, стволик, ну, десь от до сюда, тобто сантиметрів на 2 він тут довший, ніж в звичайного 101-го. Так, сам по собі звичайний шароплюй, як я вже сказав, але пістолети Анікс відрізняються своєю потужністю, тобто вони мають в хорошому стані видавати там щось близько 140 метрів на секунду. Магазин виглядає в нього так, от таким от чином. Десь в мене вдома є ще декілька магазинів. До такого пістолету балон вставляється в рукоятку, накладки на рукоять пластикові, сам пістолет, ну не знаю, алюміній це чи якийсь сплав, але його хтось <laughs> звільнив від заводської некрасивої фарби, тому його, в принципі, можна буде гарненько пофарбувати. В чорному кольорі мені якось більше подобається. В принципі, по зовнішньому вигляду нічого особливого немає. Ще раз скажу, що він має доволі непогані технічні характеристики. Ну, що стосується точності, купності, то не знаю, я пробував з нього стріляти, але знову ж таки в не дуже теплу погоду, і стріляв він, ну, так собі. Що стосується точності, купності, для заміру швидкості у мене зараз немає з собою хронографа, але такий цікавий екземпляр в колекцію додається. Теж, в принципі, я б сказав, непогане поповнення. Наступний в моїй колекції це пневматичний СО2 пістолет SAS pt99. Багато хто думає до цих пір, що це копія Беретти 92, але насправді це копія Taurus P99, я точно не пам'ятаю, як він називається. Це дуже помітно по запобіжнику, який знаходиться не на затворній рамі, а на рамці пістолета. Ну і також у цього пневматичного пістолета є режим автоматичної стрільби, який, в принципі, не те, щоб дуже тут був потрібен.
Також беушний, як бачите, доволі таки попрацював він уже, але тим не менше все працює, так як і автоматичний режим працює. Запобіжник тут двохсторонній, є затворна затримка, ход затвора повний в нього. Так би мовити, по маруївській схемі працює пістолет. В принципі, для колекції доволі такий цікавий екземпляр. І, скажімо так, серед CO2 пістолетів з блоубеком це дуже хороший екземпляр, враховуючи його відносно невелику ціну. Хоча на даний момент на барахолках навіть беушні такі пістолети я бачив за доволі таки високу ціну, люди хочуть його продати. Але мені вдалося все-таки знайти, хоч і більш такий заюзаний, хоча, в принципі, робочий, все з ним добре. Тому от такий от пістолетик також додається до моєї колекції. Пневматичний CO2 пістолет, кульовий Walther cp88. Має ось такий вигляд. В доволі непоганому стані, але при покупці на фотографіях я не додивився, що в нього відсутній цілик. Це, в принципі, не проблема, можна його зробити як з пластику, так і з якогось металу. Просто пазик підточити напільничком і все буде добре. Є в нього деякі нюанси, не знаю, може це я не розібрався, тут така система піджиму балона і в мене чомусь не допроколюється балон. Не знаю, начебто зажимаю нормально. Перший раз він у мене навіть травив, другий раз не травив, але типу стріляє через раз. Один постріл хороший, потужний, інший постріл якийсь слабенький в нього. Ну, я думаю, невелика проблема, розібратися можна, довести його до ладу можна. Взагалі, пістолет <clears throat> доволі цікавий. Існує ще версія Competition з от таким от подовженим стволом. Воно зроблено в вигляді ДТК якогось, щось таке, але підвернулась от такий от варіант, короткий, з кейсом, з паперами, тому, в принципі, його і взяв по доволі таки непоганій ціні. Стріляє він з барабанчиків, в комплекті два таких барабанчики на 8 куль. Ну, стріляє свинцевими кулями. Барабанчики заряджаються ось сюди. Доволі відомий, цікавий пістолет. Запобіжник також мається, і запобіжник, в принципі, доволі цікавий, тому що він, так би мовити, працює майже як в бойових пістолетів Walther. Оця от колодочка з ударником, вона піднімається доверху і вже ніякий постріл неможливий. Хоча при цьому спустити курок ми можемо, навіть коли пістолет стоїть на запобіжнику. От такі от в нього нюанси. Є як самовзвод, а на запобіжнику самовзвода нема. Але на запобіжнику курок спустити можна. Ну, от така штука потрапляє до моєї колекції.
Наступний пневматичний пістолет, він від Umarex, це Glock 19X. І що хочу по ньому сказати, в принципі, копійність в нього на дуже хорошому рівні, тобто от зовнішній вигляд дуже таки непоганий. Є маркування Glock 19X, Австрія 9х19, маркування на патроннику є, з цієї сторони серійні номери, також емблемка Glock, тут на руків'ї написано, що це офіційна ліцензія від Glock, з цієї сторони логотипчик, і навіть на п'ятці магазину в нього є логотипчик. Але як до пневматичного пістолета, до його характеристик, то він мені цим сподобався не дуже. Є ще інший Glock 17 від Umarex, який працює по маруївській схемі, він набагато кращий, хоч і менш точніший. Щодо цього пістолета, то мені не дуже сподобалось, як він стріляє. Це пов'язано з тим, що при натисканні на спусковий гачок тут відбувається от така от дія, тобто досилається кулька в патронник, якщо можна так сказати, і через це доволі довгий хід спускового гачка, що є незручно, і сам цей хід він не дуже плавний, він доволі таки рваний. Це мені не дуже подобається. Також у нього неповний хід затвора, тобто ось пістолет стоїть на затворній затримці, при стрільбі він там трошечки-трошечки далі від'їжджає. Цей момент теж не дуже подобається. <clears throat> І що ще мені не сподобалось, так це імітація затворної затримки з правої сторони. Також оці от розмикачі для розбирання, вони тут теж є імітацією, вони не працюють. Пістолет розбирається зовсім по-іншому і зовсім не так, як бойовий. Це мені теж не дуже сподобалось. Що стосується автоматичного запобіжника, він в принципі працює, тобто потрібно на нього натискати, щоб витиснувся спусковий гачок. Ну і от дивіться, який у нього хід спускового гачка. Зараз пістолет взведений. І ось аж в самому-самому кінці відбувається постріл. І це при тому, що він був взведений. Якщо не взведений пістолет, то от кожного разу треба продавлювати оцей величезний хід спускового гачка. Для стрільби це не дуже, по якимось характеристикам він теж, в принципі, не здивував, маю на увазі точність та купність, але стріляв я, коли було доволі холодно. Можливо, при більш хороших температурах він може показати непогану швидкість. Ну, в принципі, як для колекції, як Glock 19, доволі непогана модель, але, знову ж таки, що розбирання, що стрільба з нього не настільки приємна і цікава, як від іншого Glock 17 від Umarex, який працює по маруївській схемі.
Ще один пневматичний СО2 шароплюй. <laughs> Дуже-дуже цікавий. Цікавий саме його зовнішній вигляд. Ну, як бачите, кобура ПМовська, тому, я думаю, дехто зможе здогадатися, що це 654-й, але дуже-дуже незвичайний. Па-бам! Хтось скаже циганщина, але мені, в принципі, подобається. Рамка, бачите, така золотиста, затвор сріблястий, також є гравіювання, доволі таки гарно все виглядає і дуже-дуже якісно зроблено. Накладка на рукоять дерев'яна. Точно така сама накладка є в мене на моєму 654-му, який вже давненько в моїй колекції, який зараз лежить десь вдома. Бачимо, тільки тут є невеличка тріщинка на цій рукоятці, але це, в принципі, не критично. Виглядає прикольно. Так, магазин теж, в принципі, в такому ж стилі, теж сріблястий. Що стосується його як пневматичного пістолета, то, в принципі, нічого особливого тут немає, ніяких там доводок. Як бачимо, затворна затримка звичайна, ніяка не дута. Також у нас оця от гайка не дуже симпатична, немає виріза під викидач, як і самого викидача, але в цілому пістолет, в принципі, як пневмат, то непоганий і, я думаю, ті речі, вони не дуже то і потрібні. Так, розберемо його. Каліка. Ось так він виглядає всередині. В принципі, звичайний пневмат. Тобто в конструкцію ніяких змін не вносилось, просто зробили от такий от йому дуже цікавий зовнішній вигляд. Ну і як для колекції, то мені здається, все-таки це цікавий варіант. Саме для краси можна його хоч в рамочку ставити та кудись на стіну вішати. Наступний пістолет в колекції — це Beeman P17, це компресійний пневматичний пістолет, стріляє свинцевими кулями. Поставляється він от в такому блістері. Купував я його, так скажемо, легке БУ в комплекті з коліматором. Коліматор, одразу скажу, взагалі безпонтовий. Він, ну, як для такого пістолета, як для точної стрільби цільової, абсолютно не годиться. Такий коліматор можна поставити на якийсь страйкбольний привід, який буде заливати кульками просто кудись в ту сторону. Там він буде працювати. Користуватись відкритими прицільними доволі зручно. Тут є такі світлонакопичуючі вставки. На цілику бачимо зелені, мушка така от помаранчева, ближче до червоного, можливо.
Так, для того, щоб взвести пістолет, потрібно відтягнути курок, ну, тобто це імітація курка. Піднімаємо повністю кришку, вставляємо кулю прямо в ствол, закриваємо кришку. Запобіжник, я от точно не пам'ятаю, здається, автоматичний, тобто кожного разу після взведення потрібно знімати його з запобіжника. Ну, спуск у нього доволі непоганий, але я б не сказав, що найкращий, тому що є з чим порівнювати, і <laughs> з чим порівнювати я покажу вам трошечки далі. Що по цьому пістолету, в принципі, він мені сподобався. Єдине, що мені в ньому не подобається, так це оці от імітації типу підбойовий. От тут начебто як затворна затримка, це зроблено ніби як затвор, типу імітація кнопки викиду магазину, імітація п'ятки магазину, якого тут, звичайно ж, немає. Мені більше подобається, коли пістолети роблять вже якимись більш унікальними, а не намагаються зробити його схожим на щось із бойових пістолетів. Ну, тобто, якщо вже робити копійний пістолет, то вже робити його з гарною копійністю. Якщо вже робити такого плану пістолет, то навіщо вже оця копійність в вигляді оцієї затворної затримки, кнопки викиду магазину? В принципі, дизайн у нього доволі непоганий. Ну і стріляє він теж доволі непогано. В принципі, стріляв на 10 метрів кулями, то мені сподобалось. Враховуючи його невелику ціну, це дуже хороша альтернатива для пружинно-поршньових переломних кульових пістолетів. Тому, в принципі, багато кому раджу звернути на нього увагу. Його, в принципі, зараз доволі неважко знайти, в продажі він є, і, знову ж таки, доволі невелика ціна. При цьому пістолет, ну, можна сказати, дуже хороший, як на свою ціну. А от і наступний компресійний пістолет, який я, власне, і порівнював з Beeman P17, тобто Beeman P17 я порівнював саме з цим пістолетом. І тут різниця дуже-дуже помітна. Це Weihrouch hw45 Black Star. Це дуже крутющий пістолет. До речі, попередній Beeman P17, він був копією Weihrouch HV40, здається. Тобто сама конструкція плюс-мінус схожа, але, ну, тобто Weihrouch hw40, він також був пластиковий, якщо мені не зраджує пам'ять, і доволі схожий, тобто Beeman P17 доволі схожий на той Weihrouch hw40. HV45 він теж є в декількох модифікаціях, але це стосується дизайну, тобто Black Star, є ще Silver Star, і, здається, ще якась третя є в нього модифікація. Тобто Silver Star, він просто сріблястого кольору весь. Black Star, як бачимо, чорного кольору. Також, наскільки я пам'ятаю, там відрізняються накладки на руків'я. Що ж ми тут маємо? Він повністю металевий, на відміну від Beeman. І він також компресійний. В принципі, схема та ж сама. Натискаємо на курок, відкривається кришка.
Зводимо доверху, накачуємо повітря, вставляємо кулю в ствол, закриваємо кришку. Також тут мається запобіжник ось такий. Що по цьому пістолету хочу сказати, в нього дуже і дуже приємний спуск. Тобто, от прямо він мене здивував. Дуже легенький, дуже інформативний при цьому. Прицільні засоби, ну, майже такі самі, тобто маємо світлонакопичуючі вставки, тут такі от жовтенькі, мушка червона, і тут вони набагато більш якісні, ніж у Beeman, це, я думаю, буде видно навіть на відео. Маємо тут ластівчин хвіст на стволі, можемо встановлювати сюди теж якісь прицільні засоби, типу коліматора або навіть пістолетного оптичного прицілу, який я, до речі, хочу знайти і на нього все-таки поставити. Він доволі потужний, знову ж таки, зараз я без хронографа, тому заміряти швидкість, на жаль, не можу, але кульки в звичайну дошку застряють. В Beeman P17 вони відскакують від звичайної дошки. Так, ну тут ми бачимо і регульований спуск. У Beeman, здається, теж є якісь регулювання спуску, але тут воно все працює, ну, просто ідеально. Це Weihrouch, це дійсно крута історія. Купував також беушний, але в дуже чудовому стані, тобто колекційний екземпляр, і для колекції буде те, що треба. А, ось, до речі, на коробці ми можемо побачити HV40, ось те саме, що Beeman P17, тобто Beeman P17 повністю скопійований з цього от Weihrouch. Також є просто hw45, в нього руків'я, накладки на руків'я схожі на кольтовські 1911. І тут бачимо Silver Star, який сріблястий, також от такі от накладки на руків'я, а верхня кришка є чорна. І от так буде виглядати на ньому оптичний приціл. Ну і в мене Black Star, тобто в чорному кольорі. Ще один револьвер, цього разу шумовий револьвер під капсуль ЖВЛО. Це RS-31. Такий от доволі цікавий, компактний револьверчик. От тут бачите RS-31 маркування, з цієї сторони ЖВЛО N, якийсь номер в нього є 99-й, не знаю, що це може означати. Якась стрілка, мабуть, це завод, виробник, його логотип, от з цієї сторони також є. В принципі, працює. Барабан відкидається, шестизарядний. Ще не стріляв, капсулів ЖВЛО в мене немає, але для колекції знову ж таки цікавий варіантик. Бачу, що камери тут доволі цікаво зроблені, тобто скошений вихід з камери, в стволі є перегородка, тобто нічим з нього, окрім капсулів, не постріляєш. В доволі непоганому стані для колекції, в принципі, підійде. Що цікаво, барабан тут не фіксується, він прокручується, як йому хочеться.
Тільки от при взведенні все-таки якась фіксація в нього <laughs> є. І ударник, бачимо, збоку знаходиться. Доволі цікаво, раніше я це також не помічав. Що по матеріалам не знаю, якийсь сплав, чи то алюміній, ну якісь деталі ударно-спускового механізму в нього все-таки сталеві. Як мінімум ця от рамка внутрішня, чи як її назвати, вона дуже схожа на сталеву. Щодо курка, то тут не знаю. Ну, судячи з того, що немає випрацювання від ударника, то, можливо, курок у нього також сталевий. Подвійної дії ударно-спусковий механізм, також можна стріляти і самовзводом. Зброя Профі 4,5 в кольорі сатин. В цьому кольорі він доволі таки гарно виглядає, мені подобається. Брав також беушний, як бачимо, з деякими нюансами. Ось тут трошки побитий, тут трошки сатин цей самий зліз. Ну і так, взагалі, по зовнішньому вигляду є в нього деякі нюанси. По роботі працює він доволі непогано, в принципі, нарікань ніяких немає, постріляв з нього, потужність, в принципі, в нормі. Як мінімум, кульки застряють в дерев'яну дошку, на відміну від деяких інших револьверів. Також по роботі механізму ніяких нюансів не замітив. Спуск такий доволі в нього туговатий, але, в принципі, такий він у цих револьверів і є. Просто як поповнення до колекції флоберів від Зброя, модель Профі. Можливо, ще знайду турецький якийсь вайпер чи щось тому подібне з коротеньким стволом. А так, в принципі, більше навіть і не знаю, що про нього можна і розповісти. Стріляє та й стріляє, для колекції також непоганий револьверчик. Наступний також Weihrouch, але цього разу під патрон флобера, і це Weihrouch hw4 з довжиною ствола 2,5 дюйми. Чудовий револьвер під патрон флобера. Я думаю, дехто, хто слідкує давно за моїм каналом, знає, що я хотів собі шістку, але з шісткою якось не склалося, підвернулася от 2,5 дюймова версія в дуже-дуже хорошому стані, можна сказати, ідеальному, слідів експлуатації на ньому майже непомітно, ну, тобто стріляли з нього доволі таки мало. Також є коробочка в комплекті, на жаль, інструкції немає, зате є от така невеличка кобура, яка не те щоб дуже потрібна, ну і шомпол також в комплекті, трошки патрончиків теж є. Револьвер чудовий, в чудовому заводському стані, тобто, як тут і написано, але тут <laughs> не написано, в нього є оцей от п'ятикутничок з літерою F, це означає, що в нього обмежена потужність 7,5 джоулів, ну і свої 7,5 джоулів він видає. Але скажу по секретику, до мене вже їде для нього новенький барабанчик, більш цікавенький. Коли приїде, думаю, також буде окреме відео. В цілому дуже сподобався, дуже приємний у нього ударно-спусковий механізм, все працює класно, чудовий звук.
Дійсно схоже, що це зброя. Також коротенька дерев'яна рукоятка, доволі таки зручна, в руку лягає так, як треба. Револьверчик класний. Ну, а що стосується 6-дюймового, то навіть не знаю. Якщо трапиться чудова пропозиція, може візьму ще й 6-дюймовий собі Weihrouch. Taurus 409 першої серії FS. Дуже крутий револьвер з нержавіючої сталі, ну це ви всі і так маєте знати. Стріляв з нього, потужність відчувається. На жаль, в мене з собою зараз немає хронографа, щоб заміряти його швидкість, але дошку 3,5 см пробиває взагалі без проблем. Також в комплекті є дерев'яні накладки на руків'я, шомпол, ну і в принципі і все. Ще таурусовські два ключики, якими можна замикати курок. Перша серія, яка FS, вона була дуже потужною, але потім деякі з них перепиляли. Як же ж це перевірити? Є такий канал на Ютубі Carter Guns, і він там все детально розповів. Ось патрон німець, і якщо барабан закриється з цим патроном, то значить пістолет уже допиляний, тобто револьвер допиляний і вже не буде тієї потужності. Ну що ж, як бачимо, патрон німецький довгий до кінця не залазить в барабан, і барабан з ним не закривається, тому що тут зазорчики, все дуже-дуже чітко. Звичайними ж чехами він дуже-дуже таки добре стріляє короткими. Купував цей револьвер, ну, БУ, звичайно, їх нових уже давним-давно немає, але були деякі нюанси при покупці. Я думаю, зроблю про нього окреме відео і там більш детально про це розповім. Але, в принципі, ті нюанси вдалося виправити, довелося виготовити нову одну детальку для ударно-спускового механізму. Ну, в принципі, все вийшло, все працює, тому я дуже задоволений і от таке от чудове поповнення моєї колекції серед револьверів під патрон флобера. Ну а на цьому поки що все. Доволі непогане, я вважаю, поповнення колекції. Пишіть вашу думку в коментарях. На даний момент в мене є ще, в принципі, девайсів ще на одне відео поповнення колекції, але воно знаходиться зараз трошки в іншому місці, не маю можливості їх дістати. Це буде трохи пізніше, і плюс деякі речі ще мають до мене доїхати. Тому десь протягом тижня, можливо, двох, буде ще одне відео з поповненням колекції. А там побачимо, по можливості, можливо, якісь огляди також будуть. На цьому все, друзі. Всім дуже дякую за перегляд. Пишіть коментарі, не забувайте поставити лайк. Ну і хто не підписаний, підписуйтесь на канал. Все, бувайте!